Гармат революції! Революції! Радісним гомоном Софіївських дзвонів!
Радісним гомоном Софіївських дзвонів!
Нехай в тобі відроджуся!
Нехай тобі відроджуся!
Славою твоєю опромінюся!
Славою твоєю опромінюся!
Бо ти усе життя моє!
Бо ти усе життя моє!
Бо ти усе моє щастя!
Бо ти усе моє щастя!
Зазвони мені брязкотом кайдан!
Зазвони мені брязкотом кайдан!
Скрипом шибениць у понурі ранки! Принеси мені зойки закатованих!
Принеси мені зойки закатованих!
У льохах, тюрмах і на засланні!
У льохах, тюрмах і на засланні!
Щоби віра моя була гранітом!
Щоби віра моя була гранітом!
Щоб росло завзяття і міць!
Щоб росло завзяття і міць!
Щоби сміло йшов я у бій!
Щоби сміло йшов я у бій!
Так, як ішли герої за тебе!
Так, як ішли герої за тебе!
За твою славу!
За твою славу!
За твої святі ідеї!
За твої святі ідеї!
Щоб помстити ганьбу неволі!
Щоб помстити ганьбу неволі!
Потоптану честь!
Потоптану честь!
Глум катів твоїх!
Глум катів твоїх!
Невинну кров помордованих під базаром і Крутами!
Невинну кров помордованих під базаром і Крутами!
Кінгірі і Воркуті!
Кінгірі і Воркуті!
Геройську смерть героїв української нації!
Геройську смерть героїв української нації!
Української національної революції!
Української національної революції!
Полковника Євгена Коновальця!
Полковника Євгена Коновальця!
Басараб і Головінського!
Басараб і Головінського!
Бандери й Шухевича!
Бандери й Шухевича!
Славну смерть Данилишина й Біласа!
Славну смерть Данилишина і Біласа!
Героїв Небесної Сотні!
Героїв Небесної Сотні!
Російсько-української війни!
Російсько-української війни!
Загартуй тіло!
Загартуй тіло!
Спали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму!
Спали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!